Dzieci w Ukrainie cierpi, wiele dzieci nie ma okazji, by brać udział w takich wydarzeniach. To jest ten moment, to jest ta chwila.
І після цього по домовленню з командою Румунії хлопці не грають. Хлопці вшановують пам'ять всіх полеглих у війні з Росією. На Чернявського. Чернявський пробиває поворот. Знаменитий на товариському турнірі це буде складно, але давайте спробуємо взяти проти неї очки. І зараз якраз збірна Румунії атакує. Удар по воротах від Каньо. Безперечно, втрати від них. Вже пробігає повз. Маня котить під удар і Савенко у воротах.
I świetna interwencja.
Савенко Сагайдачному. Зараз просто кута поля. Перехоплення. Семенченко несе вперед. Вихід три в один збірної України. Передача праворуч. Не до... Савенко на Паренюка. Удар від Артема. Тоні це м'ячі вперед. Це може становити небезпеку для нас сьогодні. Удар по воротах від Семенченка і не вдається потім на добивання. Дає. Микитюк, від нього передача відразу на Євгенія Жука. Той повертає на Микитюка, удар від нього. Не сказати, щоб найзручнішого. Пас на Жука. Жук поставив спину, п'ятою намагається пробити Чернявський, йде до останнього, вибачається перед Тоніце. Не хотів тут наш гравець порушувати правила, просто бажав зіграти до останнього, сподівався на те, що вдасться йому на добивання, на добивання встигнути, не вийшло. Семенченко правою ногою на замасі одного поклав, але інший в підкаті стрибає. Дякуємо просто за реалізацію. Савенко на Чернявський. Штрафний майданчик, а там Євгеній Жук. Та він почує, куди м'яч може піти. Тут, щоправда, це дещо зіграло мінус. Скидання, який м'яч у наших воротах. Микола Микитюк помиляється і результативний пас виконує на суперника. Дистанції удар сильний в ближній кут. Микитюк хотів як краще. Він поблизу бокової лінії. Його змушує фактично просто віддати м'яч Савенко. Юрій центральну лінію перетинає. Лівіше котить, просто в штрафний майданчик, удар п'ятою! І що це як не краса? Артем! Маестро! Прочитав ситуацію колишнього партнера по Івано-Франківському урагану. В половині майданчика. Юрій Савенко, лівіше котить, удар по воротах! І по наших тепер спроба від Тоні Тоніце.
Пара на мячи. Хорошо?
Майданчик лівіше Корсун, Семенченко пробиває в груди.
Школа танцю
Відстоювати. Передача в штрафний майданчик і ось так ледь у власні ворота. Наші футболісти повернулися назад на батьківщину. Закликаю вас підтримувати акцію від АФУ до зе ес у. А зараз яка атака? Ігор Корсун не влучає по воротах. І окрім штрафного майданчика румуни збірну України. Намагаємося все ж на ударну позицію виходити. Команда Ендре Качо в захисті справді є за що її похвалити. Чернявський не зумів скинути на Микитюка, той м'яч назад собі повертає і ось так! І ось так збірна України виходить вперед в рахунку у цій зустрічі. Бідолашний Тоні Тоніце. Не хочеться йому бачити те, що він бачить. два один. Микитюк вступає у відбір. Здавалося, що Семенченко пробиває по воротах, рикошет і м'яч на кутовий виходить. М'яч від Семенченка. Лівіше. Ростислав, передача від нього! України досить часто подібні паси виконує Ростислав Семенченко. Зараз пройшло, але виявилося трохи невдало. Ось тут Корсун на Зварича. Зварич, інакше за цей фол твоя команда серйозно постраждає. Це на оборонних діях може позначитись, але не факт, що позначиться. Перехоплення від нашої команди. Правіше. Семенченко, м'яч йому на порожні ворота. три один на користь збірної України. Ось цей дует. Семенченко та Абакшин. Микитюк вперед. Жук спину поставив, розвертається Євгеній, б'є рикошет. Перехоплення. Чернявський зустрічає одного суперника. Передача під удар. І Юрій. Там шансів вратаря не було тут. Савенко зробив все, аби ця дуель залишилася саме за ним. Вже досить довго тримають вони м'яч в цій атаці. Ось зараз передача у штрафний майданчик. Савенко на виході грає. Міклош ліворуч. Семенченка вдається тут відіграти удар по воротах. Страхує. Первєєв на перехопленні, залишає ногу, не дозволяє цій передачі пройти. Швед на ударну позицію пробиває він і зібрався. Спочатку потягнув суперника за собою. На протилежний фланг, удар звідси по воротах. Досить багато часу це все займає. І Савенко на Первєєва, він класно спину ставить Владислав. Буде дивитися за, за іншими матчами, які паралельно помилялись якось грубо. І зараз збірна Румунії в атаці з п'ятим польовим, але ми розуміємо, збірна України пробиває по воротах, а Бакшин не забуває. Збірна України виграє шість з шести матчів у відборі на цей чемпіонат Європи. тридцять сім забитих м'ячів, п'ять пропущених. Команда Олександра Косенка
Szanowni Państwo, i zakończyło się spotkanie wynikiem trzy do jednego dla reprezentacji Ukrainy.
чудово проводить цю кваліфікаційну кампанію. Всім нашим гравцям дякуємо за цей виступ в кваліфікації на чемпіонат Європи. Дякуємо вболівальникам гарного етапу за фіналом восьми Кубка України і зрозуміло, що так само за плей-офф чемпіонату України, аби визначилися дві команди, які гратимуть.
Razem z drużyną wszystkie ręce w górę!